Вітаю! У мене є ось така spyderco para три, але при цьому у неї ця проволочна клипса не дуже зручна, тому я замовив ось таку з титанового сплаву. І зараз ми її приєднаємо. Ось вона така з гарним малюнком. Така текстура під Тимаскус. І вона буде гарно ось тут бути. Ось так ми від'єднуємо ту, що була, і з'єднуємо, ага, трошки не зразу. Ось так от, ось так. Ага, ось і беремо і ось, ось, ось. Ось така кліпса. Швидко та гарно. Тримається, ага, тримається не дуже добре. Тримається не дуже добре. Тому ось так. Все. Тепер добре тримається. Кліпса гарна. Мені подобається. Ось так виглядає. М, доволі жорстка. Гарно. Добре. Добра заміна.